тринадцять деревцят клену висаджують на прибудинковій території по вулиці Ющенка, шість, що у Вінниці. Цим саджанцям по два роки, каже працівниця Зеленбуду Франя Ремес. Їх висаджують за п'ять метрів один від одного, аби краще прижилися.
Робиться лунка, така яма, ставиться туди дерево. Ми їх садимо в таких, он до чорні є такі мішочки, вони там як привозять, там на там згуртоване коріння. А тоді садимо його, ставимо колики, підв'язуємо для того, щоб вони вже держались, було трошки <laughs> рівновесія.
Розповідає, клен невибагливий у догляді і не боїться морозів. У Зеленбуді жінка працює понад сорок років. Озеленювати рідне місто для неї радше задоволення, аніж робота.
Через рік, через два воно укоренилося вже, тоді пускає вже свої там віточки, можна його сформувати трошечки, обрізати, ну, кронки. Я люблю, що я зробила цю роботу, посадила дерево, посадила квітку. Це вже приємно для людей, для дітей, це ж екологія наша, наша красота.
На ста п'ятдесяти прибудинкових територіях, окрім кленів, планують висадити ще липи, ясени, платани та горобини. Всього тисячу саджанців, каже фахівець міського департаменту житлового господарства Павло Кедись. Уже посадили вісімсот дерев.
Відповідно до пропозицій мешканців, тобто ми ще на початку червня місяця дали в групах, в засобах масової інформації повідомлення, що всі бажаючі, хто хоче висадити, будь ласка, надайте свої пропозиції. Потім вийшли, подивилися взагалі, наскільки це реально, наскільки це можливо висадити. Тобто не всі прибудинкові території підходять, це треба дивитися в залежності від розташування інженерних мереж, відступів від будинків і тому подібне. І вже на основі цього, цих всіх даних зібрали перелік, дали підряднику, і підрядник вже планово висаджує ці, ці дерева.
Озеленювати прибудинкові території у Вінницькій громаді почали з дві тисячі вісімнадцятого року. Торік висадили вісімсот дерев, цьогоріч на двісті більше. Саджанці привезли з Запоріжжя. Тамтешня компанія виграла тендер на сайті «Прозоро». На закупівлю саджанців із міського бюджету витратили понад два мільйони гривень.
Ми кожного року, крім того, що садимо, ми видаляємо всі дерева, які, на жаль, посасихали, які фізично є в досить такому занедбаному вже стані. І це природній процес, тобто видаляємо те, що вже може травмувати чи може якісь збитки нанести, і висаджуємо нові.
Аби саджанці кленів прижилися, доглядати за ними мають самі мешканці. Голова О С Б Б по вулиці Ющенка, шість Раїса каже, рішення про озеленення прибудинкової території спершу прийняли спільно з мешканцями, а вже потім подали заявку до мерії.
Нам треба облагородити, щоб було дуже гарно. Водички полівати, потім ще до, до цього ще до морозів ще раз водички, а на весну вже підкормку робити. Та що Все буде добре.
Саджанці комунальники висаджують і на вулицях міста. Розпочали з Майдану Незалежності. Тут садять червонолистих кленів. Всього на алеях міста мають висадити клени червонолисті та цукрові, липи, горобину, робінію, каже працівниця Зеленбуду Алла Данілевська.
На Замостянській вулиці у нас там буде декілька порід, і там буде горобина, клен цукровий. Вулиця Соборна, ми посадили платани, вже посадили, і буде ще липа висаджуватися на вулиці Артинова, Грушевську. Їх удобрюємо. Ми також додаємо при посадці, додаємо радіфарм для кращого укорінення.
Загалом до кінця тижня мають озеленити всі обрані локації. Всього ж під час осінньої кампанії на алеях міста комунальники висадять сотню дерев. Юлія Вознюк, Ігор Самчук, Суспільне новини, Вінниця.